Короткий огляд на Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять чотири кіловати батарея. Маємо ось такі фірмові диски Nissan та нову резину. Великі дзерка-, дзеркала в цій машині. Лючок для зарядки. Безключовий доступ на передніх дверях, а також на, на багажнику. Відкриваємо дверка. Тут у нас твердий пластик, м'який пластик, оздоблення чи велюром, чи, чи чим, на дотик досить приємне. Склопідйомники, відкриття, закриття, центральний замок, регулювання дзеркал, регулювання сидінь. Сіли. Маємо ось таку нішу в дверях. Е, досить велика ніша, вміщається сюди навіть пляшка води. Мультируль маємо. Тут управління бортовим комп'ютером, управління зарядкою, е, підігрів руля. Тут магнітола в нас. Заводимо з кнопки. Так. Ось ми його завели. Тут бортовий комп'ютер, зверху спідометр, година, температура. Червоним світиться помилка, тому що я, увага, не пристебнутий. Якщо я пристебнутий, помилочки такої немає. Також, якщо тут червоним світиться знак оклику, означає, що є якась помилка по автомобілю, яка детально буде відображатися вже на бортовому комп'ютері. Так, задня камера в нас йде з проекцією, до речі, достатньо якісно. Натискаємо на П, машина повертається в режим паркінгу. Тут ми маємо підлокотник, оздоблений для всяких дрібничок. Тут маємо підігрів сидінь передніх, ю ес бі, місце для стаканчика, місце для водички. Ось такий вигляд в нас має заднє дзеркало. Так, йдемо на заднє сидіння. Тут в нас вже є твердий, твердий, твердий пластик, м'яке оздоблення. Ось такий тунель. Сідаю. Бачимо, що бачить людина, сідаючи назад. Тут підігрів задніх сидінь. Підходимо до багажника. Багажник, нагадую, з безключовим доступом. І ось тут у нас є камера. В багажнику що це, що це, е, опускається. Фірмовий коврик Leaf. Тканинні коврики в салон. Теж досить місткий багажник. І безключовий доступ. Дякую за перегляд.